Кухонна мийка фірми Lidz, розмір якої 63 на 50 см. Мийка сірого кольору, виготовлена з нержавіючої сталі. Товщина каркасу 3 мм. Товщина чаші 1 мм. Повністю обезшумлена. В комплект входить змішувач в колір мийки фірми Lidz з витяжним гусаком, двохрежимний, на холодну та гарячу воду, дозатор для рідкого мила, корзина для сушки посуду, сифон в колір мийки та всі шланги для підключення, кріплення, гарантійний талон. Гарантія на мийку 5 років. Заглушки.